Нарешті компанія Ruger обновила свою популярну гвинтівку Ruger American, і це в нас Ruger American другої генерації. Він у нас другого покоління і з приставкою Predator, тобто в нього довжина ствола 22 дюйма, на відміну від серії стандарт, де всього 20 дюймів. Ми маємо тут 10-й твіст, тобто твіст оптимізований під важку кулю, починаючи з 175 грейн хорошо летить, а також 180 напівоболочка летить в неї теж непогано. Ствол у нас виконаний канелюрами. Він має покриття церакот, це керамічна основа, яка запікається в печі, фарба точніше, і має стійке антикорозійне покриття, а також стійке до царапин. Тому для мисливців в сучасному світі це вже актуально. Мало хто вже воронить стволи, як правило, використовують церакот. Також канелюри дозволяють нам зменшити вагу. Профіль ствола тут медіум, тобто не класичний легкий мисливський, а такий, який підійде для використання і для високоточної стрільби. Оскільки American – це популярна гвинтівка, до неї є багато ложі. Оскільки кріплення ложі і лапи віддачі не змінилось, тюнінг тут теж підходить класичний від Ruger American Predator. Серія Predator, як я казав, має довжину 22 дюйма і відрізняється від стандарта, окрім дюймажа ствола, це й окрасом. Ну, це не так важливо. Різьба тут встановлена з дульним тормозом-компенсатором. Я використовую його як колпачок, оскільки в мене є саунд-модератор. Різьба тут класична 5,8 на 24. Також поговоримо про затвор. Він сильно не змінився з попередньою моделлю, тому якщо ви переживаєте, що мало інформації, ви можете, в принципі, рівняти їх з попередньою моделлю. Тут класичний трьохупорний затвор. Він має доволі непогані характеристики ходу, а також доволі приємно оперувати. Є індикатор зводу у нього в задній частині. Слабим місцем даного карабіна, точніше його затвора, є екстрактор вибросу стріляної гільзи. Тобто він часто виходить з строю, ну як часто, порівняно з іншими моделями виходить доволі часто, але для мисливських задач, а також високоточних, коштує він копійки і заміняти його, в принципі, не важко. Також вони додали можливість кастомізації лапки. Ви можете її відкрутити і замінити, наприклад, на 3D принтері, яка вам потрібна. Також класно, що вони змінили магазини. Магазин тут тепер однорядний, з центральною подачею, пластиковий, але не AX стандарту. Тобто магазини від AX ви сюди не поставите, тільки класичний Ruger. В комплекті він йде на 3. Гвинтівка випускається в безлічі калібрів, але в Україні вона доступна лише поки що в 308, 300 Blackout і 223 Ремінгтоні. З мінусів магазина хочу відмітити те, що, наприклад, якщо у вас закритий затвор, І ви хочете під'єднати магазин без різниці, якщо він у вас іде з патронами або просто пустий, ви його не можете защолкнути. Бачите, він не стає. Для того, щоб він хорошо зафіксувався, вам треба відкрити затвор. Ви почуєте характерний клац, і тоді магазин стає на своє місце. Також вони змінили покриття самого затвора, він став тут більш приємний, більш ковзає, і я рекомендую його обслуговувати регулярно, але оскільки він хромований, ніяких там корозій на ньому у вас не буде. Перейдемо до ударно-спускового механізму. Він тут класичний, не змінився з попередньої моделі, фірмова фішка Ruger American, система з запобіжною пластиною, яка дозволяє забрати холостий хід і зробити спуск одноступеневий. При цьому для мисливців не буде такого, що ви випадково зачепите десь своїм спорядженням або гілкою, або травою і випадковий вистріл. Також він регульований. Регулюється він з заводу зразу стоїть 2,2 кг, що досить важко. Рекомендую під час того, як ви будете встановлювати оптику, а також його налаштовувати, відкрутивши ложе, ви його відкрутите і буде у вас в принципі 1,2 кг. Це мінімально, тобто нижче ви його не опустите з заводських налаштувань. В принципі, цього для мене як достатньо і в принципі для вас буде теж. Змінився також запобіжник, він став трьохпозиційний, тобто якщо раніше в нас було два положення Fire і Safe, тут у нас є положення, в якому ми ще стаємо на запобіжнику, але маємо можливість розрядити безпечну зброю, а також можемо вперед нажати і вже буде постріл. В принципі, це оновилося. Далі в нас є щока. Щока в комплекті йде одна, вона висока і оптимізована спеціально для того, щоб ви могли використовувати її з оптикою. Але якщо вам потрібно буде підняти її, ви можете окремо на сайті Ruger докупити. В Україні я поки що їх не бачив окремо, але ви це можете зробити. Також це торкається і приклада, тобто є пластина, яку ви можете зняти або поставити, якщо вам потрібно відкоригувати довжину приклада. Сама ложа, вона теж залишилась пластиковою. Тут фірмова система бедінг блока V-блок, тобто таких дві алюмінієвих V-подібних пластинки, які фіксують надійну гвинтівку в ложе, і це дозволяє підвищити її кучність. До речі, заявлена кучність не більше одної кутової хвилини. Я стріляв патронами Gecko. В принципі, одну кутову хвилину на 100 метрах вона тримає, тому, в принципі, для мисливських задач цього більш як достатньо. З приємного це те, що він легенький. Чому я вибрав саме цю гвинтівку, а, наприклад, не Savage 110, або, наприклад, ATA Arms чи Remington 783. І зараз поговоримо зверху вниз по ціні. ATA Arms я не взяв, тому що в неї довгий ствол, вона важка, тому що в неї повністю сталевий ресівер. Тут він алюмінієвий і не впливає на запирання в каналі ствола.
Вага карабіна 2,9 кг, в принципі 2,8, 2,9 заявлено по паспорту. Він легенький, порівняно з Атою Arms, в нього приємніший ход затвора, в нього зручний магазин, він не клинить і, в принципі, є можливість докупляти більше на 5, а також на 10. Далі, чому я не взяв, наприклад, Remington? В Remington, як ви знаєте, з заводу немає 783-го, немає різьби. Різьбу нарізати близько $100. Тут вона нарізана в комплекті, нарізана правильними руками на правильному станкові. Тому це плюс. Планка також, наприклад, на Savage, зараз Savage випустив нову модель 110 Hawk Light. В принципі, там все доволі непогано, вона теж легенька, але ложе Hawk вона доволі об'ємна, непогана, але мені не подобається там сам затвор фірми Savage, а також не подобається те, що там роздільна планка. Наприклад, якщо в мене стоїть цифровий приціл, і в мене банально не хватило б регулювань для того, щоб його поставити на місце, і мені було зручно дивитися в окуляр. Також приємно в даного карабіна це дизайн, звісно, це зараз сучасні тренди, використовувати такі кольори. В принципі, ложа тут це не просто краска, а вона текстурована, тобто відчувається вона досить приємно таким жорстким покриттям, приємним, яке додає вам щеплення. Тут ніяких прорезинених вставок немає, але форма ложі перероблена і досить приємна. Карабін зручно вкладається і підійде взагалі, в принципі, для будь-якого типу полювань. Оскільки це гвинтівка розроблена спеціально для мисливців, які розраховують на середній бюджет, ми маємо тут і ряд недоліків. Один з недоліків – це доволі м'яка ложа, вона не змінилась порівняно з попередньою моделлю, чуть-чуть вона стала жорсткіша, але якщо ми подивимося, ствол у нас не рівно йде і може доторкатися до самої цівки. Це негативно впливає на її кучність. Багато хто вибирає зайве для того, щоб ствол не торкався, і кучність виростає. Але я розглядаю цю гвинтівку як гвинтівку для полювання, тому всіх цих операцій для пересічного мисливця не потрібно робити, тому що купність і так у нього непогана. Одна кутова хвилина більше і не потрібно. Це вам в спорт, якщо ви її хочете. Також змінився потиличник, він став більш прогумований, приємним. Також приклад у нас пустотілий, до речі, має невелику вібрацію, тобто таке неприємне відчуття, наприклад, коли ви в суху нажимаєте на спуск, ви чуєте вібрацію по всій ложі. Це не плюс, це мінус, це особливість будь-якого бюджетного карабіна. Також зараз ми розглянемо одну цікаву річ, на мою думку, це дульний тормоз-компенсатор. Хоч він заклеєний, але це не ДГК, це просто, по суті, полум'ягасник. Не знаю, навіщо його компанія, по-перше, поставила на дану модель, крім дизайну, а по-друге, не знаю, навіщо вони закріпили його на термофіксатор.
Тобто для того, щоб вам просто відкрутити гайку, як в попередній моделі, у вас так не вийде. Він стоїть на фіксаторі, вам потрібно розбирати ложе, зажимати гвинтівку в тіска і відкручувати її за допомогою нагрівання, тому що так руками ви ризикуєте просто відкрутити ствол ствольної муфти, а це вам не потрібно. Також приємно, що компанія, оскільки вона зробила вже такі магазини, скажімо так, схожі на AX, вона зробила оцю кнопку і в комплекті є спеціальний зйомник. Ви його не губіть, це дозволяє вам зручно зняти цю кнопку і зручно поставити, тому що, наприклад, компанія Magpul виробляє ложе до цього карабіна, там є така ж сама кнопка, і ви потім назад просто граєтесь півдня, щоб її поставити. А навіть якщо ви поставили ту пружинку, ви можете її погнути, і фіксація магазина вже не буде така, як була раніше. На відміну від тут, за це їм дякую, що придумали даний механізм. Планка Пікатіні доволі в нас довга по довжині. Ви можете поставити будь-яку оптику. Наприклад, в мене стоїть ATN X-Sight 4K 5х20 кратність на середніх кільцях. Можемо побачити, що цього вистачає. І для вкладки теж вистачає. Якщо у вас буде менша лінза, звісно, вам буде зручніше, ви можете нижче посадити приціл, і це вам позитивно впливає на вкладку. Тому дана модель від попередньої не сильно відрізняється, але на ринку України вона відрізняється саме вигідною пропозицією по тому, що в неї трьохупорний бойовий затвор, який відкривається на невеликий кут. У вас не буде такого, як на Remington 783, коли ви поставите низьку оптику, ви рукою вдаряєтесь в окуляр при відкриванні, тому що кут відкривання в даній моделі 75 градусів. Це доволі зручно. Також він приємніше оперується під час темпової стрільби. З магазином, звісно, воно не так подає, тому що впирається все-таки пружина в магазин. Без магазину це працює набагато швидше. З приємного це спуск. Спуск, в принципі, як в попередній моделі. Дизайн, звісно, у наш час дизайн — це основне, чому беруть гвинтівку. Якщо ви подивитеся на 783 REM або, наприклад, на Mauser M18, так, вони доволі схожі. Mauser все-таки Німеччина, стволи в них, на мою думку, трохи кращі. Теж трьохупорний бойовий затвор. Вони коштують в одну ціну з Маузером, але у Маузера нема планки, а планка до Маузера коштує близько 4-5 тисяч гривень. Як, на мою думку, це якби дорого, а сам Маузер виглядає доволі дешево порівняно з цим. Також, якщо ви не женетеся за якимось преміальним стволом, а хочете просто красивий ствол для бюджетного, ну, відносно бюджетного полювання в Україні, який би перекривав би будь-які задачі на копитних тварин, починаючи від самця косулі, закінчуючи, наприклад, благородним оленем, в принципі, 308 калібр з підібраною пулею покаже вам хороші результати, що по тому, що по тому. Також мінус даного карабіна, так само як попереднього, це не сильно, <laughs> скажімо так, надійна екстракція стріляної гільзи. Вона надійна, просто не відкидає настільки далеко гільзи. В принципі, це ще не було ні одного утикання у мене, я настріляв близько 200 патронів. Але, в принципі, це теоретично може статися, але, як правило, такого не відбувається, тим паче в польових умовах. Просто нам би завжди хотілося б, щоб екстракція була більш надійною. Ну, в принципі, кажу, нарікань по цьому немає. Також з мінусів це те, що вони, в принципі, зробили таким чином педальку, що вона доволі часто виходила в попередній моделі з строю. Тут, в принципі, вони підвищили її надійність, зробили її більшу, більш об'ємною, тому, як мінімум, це має в нас помінятися в кращу сторону. Тому дана гвинтівка зараз є в бюджетному ціновому діапазоні одною з лідерів. Так, вона не така дешева, як ATA Arms, вона не така дешева, як Remington, як Savage, але все-таки вона коштує цих грошей, тому що у вас є і планка, і різьба, і якісний ствол. Ствол гарно виглядає, канелірований, він не тонкого профілю, тобто можна 3-4 постріли робити без зміни СТП. Також класний дизайн, зручні магазини. Все-таки вони пожаліли і захотіли зробити маркетинговий хід, щоб ви купляли саме їх магазини, але це, як то кажуть, біз з ними, вони собі знають, маркетологи все одно приклали сюди свою руку. Поміняли запобіжник, до речі, запобіжник. Один в нього є все-таки мінус, це те, що він люфтить. І коли гвинтівка відчувається такою доволі цілою, скажімо так, плотною, впевненою, запобіжник, він пластиковий, він у нас гуляє. От зараз я покажу вам, зроблю вистріл, все, він у нас шурудить, болтається вправо-вліво, доволі негативне відчуття під час роботи з ним. Він доволі неточний в переключанні, тобто нема чіткого клаца, більш такий розмитий, оскільки він має люфт. Але в принципі це мої, скажімо так, нюанси по ньому. Антабки в комплект не входять, класичних дві антабки, докупляйте, як то кажуть, виробник каже окремо. Тому коротке відео про Ruger. Я бачу багато роликів від імпортера. Імпортер багато мінусів не говорить, наприклад, того, що по суті ложе так само не змінилось. Так само от ми маємо за цю кнопку. Чому вона, до речі, так люфтить? Тому що тут банально стоїть тяга. І ця тяга має мати якийсь холостий хід для того, щоб нормально оперувати. Ну, полінилися вони зробити його металевим чи хоча б з якогось сплаву. Затвор не змінився, тому ціна, як на мою думку, трохи завищена, тому що, по суті, це все редизайн. Так, вони постаралися, там зробили фішки приємні візуальні, але, по суті, освіжили його більше візуально, чим по факту таким, який він був. Тому що попередня версія мала такий же затвор, такий же віблок і таку ж саму конфігурацію, на відміну від магазинів. За магазини їм дякую, тому що попередня модифікація мала магазин типу роторного, і там була така штука, що вам треба було напільником чи якоюсь наждачкою, чи підрізати вікно магазина, там, коли патрон подається, бо тому що банально шийка гільзи впиралася при подачі в цю, скажімо так, ступеньку. Не на всіх патронах, але на більшості я таке зустрічав. Тому чудовий вибір, якщо ви готові доплатити гроші трохи більше, ніж, наприклад, At Arms. Ну, не трохи, звісно, але більше. Але ви берете карабін не на один рік, і ви завжди зможете його продати вигідно, тому що це якісна, чудова, сучасна, вже сучасна річ по відносно доступній ціні. Тому рекомендую, якщо вибираєте, беріть дану модель. Мені вона подобається, доволі легка, маневрена, з 20-м стволом буде краще, але я коли купував, їх вже розібрали. Тому, якщо хочете, беріть 20-й, він має сірий вигляд, сірий колір, тому досить приємно. Тому карабін достойний і підійде для будь-якого користувача, якому потрібне саме полювання.